Добрий день. Сьогодні е, пишемо чергове відео, відеоблог наш і е, пишемо його на Національному спортивному комплексі Олімпійський. Саме тут е, зараз зберігається те, що можна назвати таким новорічним подарунком Міністерства молоді і спорту України для легкої атлетики. Е, а саме, комплект бар'єрів стіплчез один. Спис легкоатлетичний вісімсот грамів п'ять. Спис легкоатлетичний шістсот грамів п'ять. Планки для стрибків з жердиною десять. Планки для стрибків в висоту десять. Стійки для стрибків з жердиною два комплекти. Стійки для стрибків у висоту два комплекти. Ядро е, змагальне сім двадцять шість п'ять. Молот легкоатлетичний сім двадцять шість п'ять. Молот легкоатлетичний чотири кілограми п'ять. Місце приземлення для стрибків жердиною, саме мати, один комплект. Місце для приземлення для стрибків у висоту один комплект. Тент від дощу на мати для стрибків у висоту один. Тент від дощу е, для стрибків жердиною один. Стелаж під мати для стрибків жердиною один. Стелаж під мати для стрибків у висоту один. І все це на два мільйони вісімсот сорок сім е, тисяч гривень. Зрозуміло, це дуже, дуже серйозно і дуже, дуже вагоме для нас. Це, це справжній подарунок від міністерства. Ми вдячні міністерству за те, що в наш непростий час вдалося придбати таке важливе обладнання. Зараз проходить воно там, ну, це обладнання, вірніше, його оформлення проходить там певні процедури, і вже одразу після Нового року ми зможемо використовувати його для потреб збірної команди, для підготовки людей, які готуватимуться саме до участі в Олімпійських іграх. Тому дякуємо міністерству і всіх з Новим роком!